Друзі, вітаю! У нас нове надходження з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz Smart Fortwo 453 кузов версії EQ. Перша реєстрація 18 січня 2021 року. Гарантія до 18 січня 2029 року. Гарантія на батарею підтримується офіційним дилером Mercedes-Benz в Україні та усій Європі. Пройдемось по комплектації. Легкосплавні диски з датчиками тиску. Оригінальні парктроніки. Смарт цей трифазний, ось три фази. Він може заряджатися до 22 кВт на годину від трьох фаз. Тобто, якщо перекладати на час, то це 40 хвилин до 80%. Дуже швидко. Хромовані ручки, накладочки чорні, глянц, автодотяжки скла. Це рестайлінгова модель. Тут уже у нас з'явилася сіточка. Функція складання спинки пасажира, тканині топові сидіння, підлокітник, обшивка Brabus Value торпеда, бардачок. Ось так от виглядає вже консоль центральна рестайлінгова. Тут тримач під телефон, USB, AUX, тримачі для окулярів з обох сторін, підсвітка для кожного пасажира, Isofix, отут подушки вмикаються, вимикаються, тут кріплення для дитячого сидіння, нова мультимедіа з CarPlay, Android Auto, тут є навігація, все є. Тобто все, що у вашому телефоні присутнє і підтримується CarPlay, воно буде тут. Шкіряне кермо, мультируль, кольоровий бортовий комп'ютер, максимальний. Підігрів дзеркал, управління електричне. 23 тисячі кілометрів. Пробіг. У нас два ключі, один опційний відкидний і другий йде звичайний. Ось такий. Ось два ключики. Регулювання присутнє керма по вертикалі, регулювання сидіння по вертикалі, тут обігрів сидінь на тому і на тому. 7 подушок безпеки. Ось ці от вставочки теж срібні, це опція. Управління парктроніками, коригування фар, управління генератор шумів.
Шторка рулетна. Присутній повний пакет зарядок для домашнього використання та комерційного. Чохол. Ось такий кейс, його можна знімати. Тут у нас в шторці є такі от ніші, кармашки, можна тут ховати якісь файли, документи. Також є кришка багажнику. Тут у нас присутня аптечка, трикутник аварійний, сервісна книга. Вон повністю вся документація. Автомобіль вже розмитнено, готовий до видачі. Виписуємо швидко договір купівлі-продажу, наші контакти, веб-сайт та телефони. Друзі, звертайтесь, тест-драйв і швидесенько вам оформимо. До речі, забув сказати, присутній радар. Він відповідає за дві функції: це система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією. Бонусом вам зробимо датчик склоочисників. Ось тут ось стоїть, його треба програмно активувати. Всім гарного дня!